Привіт, це огляд Xiaomi Smart Band дев'ять, чи, як ми всі звикли казати, Xiaomi Mi Band дев'ять. І зараз вам все детально про нього розповім, покажу та порівняю з минулим поколінням Xiaomi Smart Band вісім. Починаємо. Новинка отримала точно такий самий дизайн, як і в минулому поколінні Xiaomi Smart Band вісім, але за виключенням одного моменту. Тепер нарешті корпус браслету не пластик, а тепер це дійсно справжній металевий корпус браслета. Браво, Xiaomi, нарешті вони це зробили і виглядає, відчувається це дорожче, ніж було у попередників. На внутрішній частині трішки змінили дизайн та компоновку датчиків та магнітів для зарядки, але в цілому все те саме. Так само нові кріплення ремінців з минулого покоління. Нагадаю, тепер це не капсула, яка виймається з силіконового ремінця одним легким рухом пальців, а тепер тут спеціальні кріплення, для яких є спеціальні кнопки, на які ви натискаєте, і опа, ремінець виходить з корпусу браслету. Вага приблизно п'ятнадцять вісім грамів без ремінця і товщина майже одинадцять міліметрів. Ремінець, як завжди, приємний та якісний. Тут в нас прокачаний AMOLED дисплей, діагональ така сама, одна ціла шістдесят дві сотих дюйма і роздільна здатність сто дев'яносто два на чотириста дев'яносто пікселів. Це теж так само, як і в Smart Band вісім, але пікова яскравість тут вдвічі збільшена з шістсот ніт до тисячі двохсот ніт. Частота така ж сама шістдесят герц. Також тут використовується загартоване два з половиною ді скло. І дисплей тут дійсно гідний, яскравості вистачає на сонці, і це відчувається, що яскравість тут дійсно прокачали. Також тут є автояскравість, котра працює достатньо адекватно. Плавність картинки тут радіє око, анімація красива та плавна. Рамки, на жаль, залишили на тому ж місці, себто з товстим підборідком, і рамки дійсно потрібно вже зробити значно тонкішими. Always on Display звичайний, не дуже яскравий, і, до речі, під час роботи Always on Display взмах руки не вмикає екран браслету. Що стосується функціоналу, то тут він однаковий. Свайп справа наліво гортає віджити, перший shortcut можна його кастомізувати під себе, далі в мене погода, і тут також можна встановити будь-які віджити на вибір через застосунок. В кінці в мене центр керування, свайп зверху вниз відкриває сповіщення, шрифт нормальний, іконки застосунків показуються, смайлики відображаються, місткість символів достатня, відповідати на повідомлення не можна. І свайп знизу вверх відкриває меню, тут в нас статистика активності за день детальна. Тренування, тут більше ста п'ятдесяти видів тренувань, в тренуваннях, звичайно, можна керувати музикою. Далі записи ваших тренувань, спеціальний режим для бігу, статус ваших тренувань за тиждень, вимірювання пульсу, можна встановити цілодобовий автомоніторинг, життєздатність – це ваш прогрес активності за тиждень, вимірювання рівня насичення крові киснем ес пе о два також можна встановити цілодобовий автомоніторинг, моніторинг сну, моніторинг стресу, також можливий автомоніторинг, погода детальна та на чотири дні вперед, календар, будильник, ще тут у нас події, можна додати їх у застосунку, завдання, також можна додати їх у застосунку, вправа дихання, секундомір працює в фоновому режимі, музичний плеєр, пошук смартфону, світовий годинник, вимкнути звук на смартфоні з браслету, віддалене керування камерою з браслету, таймер, на жаль, не працює в фоновому режимі.
Ліхтарик і таймер Помодоро. Налаштування тут в нас вибір режиму браслету, наприклад, режим капсули, себто для бігу одягнувши браслет на кросівки, чи режим на шиї, себто носити його як кулон. Далі вибір циферблатів, екран, тут регулювання яскравості і можливість встановити автояскравість, автовимкнення екрану через кількість секунд чи навіть хвилин. Далі функція підняття руки і браслет вмикається, функція екран не вимикається декілька хвилин. Always on Display можна налаштувати, як і коли він буде працювати. Та функція накриття долоню екрану браслету, і він вимикається. Вібрація. Вібрація тут нарешті флагманська. Браслет нарешті вібрує приємно та потужно, вібратор тут зачотний. Налаштування режиму ді ен ді не турбувати, налаштування сповіщень, автовиявлення тренувань, налаштування пробудження браслету, встановлення пін-коду, батарея, тут стан батареї та режим енергозбереження. В цьому режимі браслет тільки показує час та ваші кроки, а також мінімальна яскравість, не реагує на підняття зап'ястку та не має ніякого підключення до смартфону, але і розряд тут досить мінімальний. А також в розділі батарея є рекомендації до оптимізації використання заряду браслета. Система – це перезавантаження, вимкнути браслет, підключити до нового смартфону та скидання налаштувань, а також інформація про браслет. Застосунок для браслету називається Mi Fitness, і цей застосунок дуже красивий, зручний, є усілякі варіанти кастомізації, віджети на бокових екранах, про які я вам казав, сортування меню браслету та інших пунктів браслету. А також в застосунку можна обрати, в якому режимі ви будете використовувати браслет, чи як звичайний фітнес-трекер, чи трекер на взуття, чи як кулон на шию. А також в застосунку налічуються сотні циферблатів на вибір, і деякі з них можна кастомізувати. У підсумку застосунок у Xiaomi дуже гідний і користуватися ним хочеться. Браслет працює на версії Bluetooth п'ять чотири, в Smart Band вісім була версія п'ять один, і працює браслет стабільно, вологозахист п'ять атмосфер. Також є сумісність з iOS. Вібромоторчик тут лінійний, годинникового класу і має двадцять унікальних режимів вібрації. Вібрація тут потужна та приємна, себто як у флагманського смартфону. Батарея в браслеті проапгрейджена до двохсот тридцяти трьох міліампер годин. У Smart Band вісім було сто дев'яносто міліампер годин із заявленою автономністю до семи двадцяти одного днів, в залежності від активності користування. І ось що показали мої результати тестів на автономність. І у підсумку в мене браслет витрачав за день у середньому десять відсотків плюс-мінус в усіх сценаріях використання, себто з Always on Display та автомоніторингами і без усього цього. десять відсотків у середньому за день, себто до десяти днів плюс-мінус реальної автономності я отримав. І у порівнянні зі Smart Band вісім, то показники автономності дійсно зросли приблизно з семи днів до десяти днів. Заряджається браслет від фірмової комплектно-магнітної зарядки приблизно за сорок п'ять хвилин. Попередник Smart Band вісім заряджався в мене приблизно за одну годину, себто зарядку помітно пришвидшили, незважаючи на збільшення батареї. Версія браслету в мене, як ви всі помітили і зрозуміли під час перегляду цього відео, глобальна. Підсумок: Xiaomi Smart Band дев'ять – це найкращий фітнес-браслет дві тисячі двадцять четвертого року. Що сподобалося?
В першу чергу це металевий корпус, по-друге, збільшена пікова яскравість дисплею, і по-третє, нарешті додали топове флагманське вібро. А у всьому іншому це той самий Xiaomi Smart Band вісім зі своїми як сильними, так і слабкими сторонами. В наступному році, скоріш за все, Xiaomi випустить ювілейний браслет на честь десятого покоління і назве його Xiaomi Smart Band X, себто Xiaomi Smart Band десять, це якщо перевести на латиницю. Точно так само, як в свій час зробили Apple зі своїм iPhone X, себто iPhone десять. І в Xiaomi Smart Band X я хочу побачити більш ширший дисплей у вигляді капсули і, звичайно, з тонкими рамками, наявність функцій Bluetooth розмов по браслету та функції джі пі ес і, звичайно, N F C, який буде працювати з самого початку в Україні з картами MasterCard та Visa. І в принципі цього точно вистачить з головою для цього крутого браслету. Але це все буде, звичайно, в наступному дві тисячі двадцять п'ятому році, але, звичайно, може бути все не так, як я сказав. А на сьогодні точно можу рекомендувати до покупки Xiaomi Smart Band дев'ять. Посилання, де купував Xiaomi Smart Band дев'ять, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої телеграм-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!